Акролист. Вишиванка. Відомо, що у давні часи вишивання можна було назвати ритуалом. За нього брались у визначені дні із чистими світлими думками. Ін'як кажучи, вишивальниці закладали тим самим позитивну енергію у свою працю. Шана тогочасним жінкам, бо тоді жінки не копіювали чужі узори, не відшивали їх з інших виробів чи схем, а робота над вишиванкою була індивідуальною. Інше, жінка володіла мовою орнаментального письма, де через кольори, лінії, візерунки створювала абсолютно унікальну річ, закодовану на добру долю для себе чи рідної людини. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові та святковості. А отже, вишиванка – це оберіг людини від лихого ока та злих духів, яскравий символ долі народу. Навіть новонародженим дарували вишиванки для того, щоб ця сорочка оберігала дитину від злих духів. Крім того, не слід забувати, що візерунок на вишиванці залежить від того, кому вона призначається – батькові чи братові, нареченому чи другові, парубку чи одруженому. Кожному вручалась вишита сорочка з візерунком відповідної символіки. А в наш час вишиванка переживає еру певного відродження, адже останніми роками елементи української вишиванки дедалі частіше використовують у дизайні одягу. Тепер носити вишиванку стало модно.